Всіх вітаю, хто дивиться мої відео. Знаю, що я займаюся пошуками протікань в трубах, під плиткою, землею та ламінатом. До мене звернувся господар по рекомендації, тому що в нього помокріли стіни. Ось можна побачити, що робиться. Це ми вже все повиймали просто. Ось ця стіна е, теж, бачите, лущиться, відпадає. От. І по вологоміру ще стіни мокрі, не буду це вже демонструвати. Е, Воду я перевірив, з водою все добре, опалення не перевіряв, тому що тиск не падає. Далі я взявся перевіряти каналізацію. Тобто я на вулиці в септику заблокував каналізацію і просто набирав воду. Мета цього в чому полягає? Якщо я не беру, наприклад, певний рівень води, вода стоїть, значить з трубами все гаразд. Якщо вода десь дівається, значить є проблема. Проблема є і вона знайдена. Ось тут у нас стояла пралка, ми зараз відсунули. І ось бачимо, бачите, немає заглушки. Вона була, ця каналізація, лише ось цим шматтям закрита. Чи її тимчасово закрили і забули поставити заглушку, я вже не знаю, по якій причині, людський мозок цікавий. Але от саме ця причина призвела до того, що в людини знову помокріли труби, помокріли стіни, і довелося користуватися моїми послугами. І, до речі, в цьому будинку я вже працював два з половиною роки назад. Тоді був інший власник, і в котельні якби текла поліпропіленова труба, ну а зараз проблема на каналізації виявилася. Тому, якщо маєте схожі проблеми, у вас мокріють стіни, топите сусідів, тиск у опаленні падає, звертайтеся, допоможу і вам, працюю в межах Волинської та Рівненської області.